Якщо практика, то може хоч вмиюсь, якщо лекція, то так, з одним оком дивлюсь.
Непонятно, але цікаво.
А сам ти ходив на допку?
Да? Ні, на допку ні.
А на якому профілі ти вчишся?
Бізнес, господі. Ой, соромно.
То сьому сьо, то, ну, чесно, можна було би краще зробити.
Після школи прийшли, тут такий університет, ми такі вау!
Я думаю, краще це не казати в камеру.
Я відпочив, виспався.
Ми та раді, але ті, хто не мають змоги, трошечки засмучені.
Ні, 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 стоп, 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 стоп. Оце не треба.
Розпочався новий семестр навчання. Яким він є для КПІшників? Розпитаємо у студентів. Розкажи, як пережила перші дні другого семестру?
Тяжко.
Нові предмети, нові викладачі.
Ми тільки розганяємося по матеріалу.
Половину пар пропустив, як нормальний студент.
Після зимових канікул як взагалі заходити в ритм новий? Чи багато в тебе нових предметів?
Так, дуже багато. Основні профільні, вони вже закінчилися і починаються спеціалізовані.
Електротехніка, фізика там. Непонятно, але цікаво.
Зараз у вас є вже якісь важкі предмети, які з самого початку вам якось не даються?
Про математичну оптимізацію, так? Чи як це?
Є предмети, від яких залежить мій диплом, як я буду його захищати.
Хвилюєшся?
Дуже.
Яким для вас обіцяють другий семестр? Повністю дистанційка чи хоча б трошки буде очка?
Ми в цей семестр обирали індивідуальні дисципліни і обрали таких викладачів, які найкращі для нас, от, найлояльніші, найцікавіші.
Розкажи по-чесному, чи увесь день на парах ти можеш пролежати в ліжку?
Так, звичайно, я вчора заснув на парі.
У мене є стіл, але там немає стільця, тільки з ліжка можу.
Вже коли, наприклад, 12 б'є, то це якось вже занадто.
Чи всі твої одногрупники перейшли на другий семестр?
Да, але дуже-дуже тяжко.
Підрахували трьох.
В нашій групі лише один. Він тупо ігнорив і викладачів, і старосту, і просто пішов так тихо.
Я не знаю, щоб відрахуватися в КПІшки, треба тупо нічого не робити.
Я перший раз злетів зі стипендії <laughs> за два курси.
А сам ти ходив на допку?
Да? Ні, на допку ні. Я закрив основну сесію, попав на повищену стипендію, да, і нормально.
Я склав першу сесію нормально, на 90.
В чому тоді у тебе була проблема на зимовій сесії, що ти потрапив на допку?
Про мене забули. І в ітогі за неділю таки справився.
Я йду на пари, але в мене гуртожитку нема світла, і я не можу навчатися.
А як ти взагалі шукаєш інтернет, світло та зв'язок для того, щоб сидіти на парах?
Ну, я ходжу в пункт незламності від котиків.
Навчаюся, поки світло є. У вільний від світла час сплю.
На мобільному сиджу.
Заходжу в кафешку, ловлю інтернет, так сказати.
Викладачі зробили дистанційний курс ще кращим, чим був у минулому семестрі.
Проблема є, що не всі викладачі додають в Moodle свої предмети. Ці от.
А як тобі платформи КПІ, Сікорський?
А, ну, ті, що відповідають за розклад, вони зараз модернізували, типу, нормально. А там, де оці сесії, то сьому сьо, то можна було би краще зробити.
В КПІ існує багато різних платформ. Перші тижні я навіть плутався в них.
Кампус саме крута тема. Moodle особисто я теж недолюблю, якщо чесно, бо, наприклад, ти проходиш тест, можеш пройти половину і бам, він злетів. <laughs> Ну, але це не проблема, здається, самого КПІ, це залежить від світла.
Чи взагалі тобі комфортно проводити лабораторні в дистанційному режимі?
Набагато гірше було, якби вони ризикували нашим життям і проводили очно.
Дуже було прикольно поставити цей коло електричне, ну, десь в кабінеті аудиторії, чи не сидіти просто в гуртожитку і розбирати, там, креслити на листочку.
Чи ви раді тому, що будете ходити хоча б трошки очно там навчатися?
Ми та раді.
Трохи неправильно буде по відношенню до тих, хто не має можливості такої.
Я четвертий курс. Скоро буде розпочинатися дипломна робота. Буду всі робити досліди в лабораторіях.
Чи вибрав собі керівника?
Вона відповіла: я що повинна радіти цьому.
Вибрати нормального ментора — це одне із самих головних, бо вони вас потім ще й на роботу устроїть можуть.
Це КПІ, тут круто.
Отже, на другий семестр перейшли майже всі КПІшники і динамічно увірвались у ритм дистанційного навчання. На них чекає багато роботи, тож бажаємо їм успіхів і наснаги.